Подивимося. От ми вже десь кілометр йдемо, воно собі тече забруднення.
До директора сирзаводу це його. Оте біле, то то сиворотка.
Просто. Да.
Сиворотка, оце до нього. Ми до сиворотки ніякого відношення не маємо нікого.
Ага, вот оно що.
Це от чиста наша, а он до сирзаводу.
А, і воно це змішано йде вниз.
Да, да.
Люди жаліються, що там такий потічок з цих викидів там тече, куди він тече.
Ну, там не потічок, там так, я скажу, ну, нормально організовано. В них є басейни для очищення оцих їхніх, ну, як вони називаються, відходи виробництва рідкі, чи як воно правильно.
Угу.
Там є басейни, вони очищують, застосовують там спеціальні засоби.
Угу.
І, ну, вони недавні, недавнього часу відмовились від послуг нашого водоканалу, який, ну, з усієї території селища збирає стічні води. І вони самостійно це все діло очищають, да.
Очищають. На звернення місцевих мешканців ми дізналися, що молокозавод, сирний завод від відомої компанії Terra Foods скидає свої стоки неочищені в річку. Ми виїхали на місце подивитися, ми побачили каскад шалено забруднених ставків, де воно все бродить, смердить, і натрапили, власне, на цю молочну ріку. Пішли уверх і побачили, що йде фактично змішування, неочищені стоки молокозаводу. Це є забруднення навколишнього середовища, заводу потрібно інвестувати в очисні споруди або ними користуватися. А що робить екоінспекція і санстанція, коли тут можна, я думаю, заміряти і всі гранично допустимі норми перевищені, мене теж велике запитання. Не працюють у нас державні органи, тому що на виході тут можна постійно заміряти і розуміти, яка реальна ситуація.
Вареники
Україна, Остап Єднак. Це мої помічники.
Хорошо. Не надо мене знімати, пожалуйста. Не знімай. Я начальник відділу охорони.
Так що...
Да, алло.
Що
Сергій Володимирович, підійдіть, будь ласка, на прохід, тут до вас приїхали. Народний депутат, журналісти і все таке прочее. Ну так він же ж виїхав.
Добре. То вибачте, він зараз на нараді, вийти не може, директор від'їхав. Я вам кажу, оставте свої візиточки, я там туди-сюди там.
Виглядає так, що молокозавод скидає, сирзавод скидає неочищені стоки. Ви про це в курсі якось бачите, бачили, контролюєте ситуацію? А як ви контролюєте? Тому що, ну, на вигляд абсолютно чиста біла речовина, сироватка. Що голова ер де а говорить? Ви ще з ним говорили про це? Нема. Я зрозумів. Тобто, в принципі, проблема є все-таки, да, просто завод на контакт не йде, правильно я розумію? Все, добре. Добрий день. А у вас тут нарада?
Конечно.
А ви хто будете? Народний депутат завітав до вас в гості.
Не знаю такого. Хто.
Будете знати.
Да. Ну, заходьте. Ми що робимо? Ми пишемо приписи завжди їм і надіємося, що вони обіцяють, що підключать їх до наших сільських е, очисних спорудах, селищних очисних споруд.
А що робите?
І частину вони вже зробили, то, що вони зробили, ми знаємо.
А що зробили?
Ну, вони вже ліквідували, побудували цех е, переробки е, цієї обрата, да?
Очистки?
Да, переробки. І вже по наших даних вони вже не скидають е, переробку, глибоку переробку, а переробляють ці відходи молочні, обрат на другі види. І навіть
А ви там давно були? Бачили стоки?
я давно був там.
А, беріть бульдозер, перекопайте їм ці всі, ну, якщо воно не очищене, що ж воно забруднює довкілля? Чого вони мають це скидати? Не мають це скидати, розумієте?
Група компаній «Террафуд» входить в п'ятірку лідерів молочної промисловості України. Крижопільський сироробний завод виробляє широкий асортимент традиційного твердого сиру.
Ну, це така у них система очистки. Тобто, ну, вона, я з вами згоден на сто відсотків, що вона застаріла, але, на жаль, на сьогоднішній день її немає іншої. І це не тільки на цьому, це взагалі така по всім цим, що наші заводи консервні, молокозавод, у них всі такі мають системи очистки.
Один раз графік проведення лабораторного контролю стічних та зливних вод періодичністю проведення один раз в квартал. А можна цей?
Правильно.
Це хто робить у нас?
Це робить Буг, це не наша організація робить. Вони заключили з ними договір, це басейне управління водних ресурсів річки Південний Буг.
Mm.
От вони там заключили з ними договір.
А договір діючий?
двадцятого, ну, якщо двадцятого одинадцятого дві тисячі п'ятнадцятого, то як мінімум на рік.
Ну, видно.
Це, я, я вважаю, що це завдання серйозних збитків довкіллю.
А, треба з ними говорити, ви повинні з ними говорити, щоб вони поставили сучасні очисні споруди по сучасним технологіям повністю.